Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на восьме та дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, восьмого липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Можна посадити цибульку на зелень та посіяти насіння зернових сидератів. При необхідності можна проводити поливи, а от підживлення в знаці стихії вогню та при таких високих температурах небезпечні для рослин. Горять корінці і горять листочки. Тим більше можуть теж загинути і квіточки та плоди осипатися. Будьте уважні. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо ввечері біопрепаратами та настоями трав. Сприятливий час восьмого липня для обрізки саду та зелених операцій. Це завершується такий важливий період для обрізки саду, так що восьмого це все, а потім аж на спадаючому місяці в кінці липня. І проводимо зелені операції на овочевих та квіткових рослинах, до речі, і на садових. І можна збирати врожай восьмого липня для тривалого зберігання. восьмого липня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, дев'ятого липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до шістнадцятої години сорок вісім хвилин вечора, а потім перейде в знак Діва. З дев'ятої години шість хвилин ранку та до шістнадцятої сорок вісім це час місяця без курсу. Нічого не розпочинаємо, нічого важливого не робимо. І от тільки після сімнадцятої години тридцять хвилин вечора наступає продуктивний час для посіву насіння та для посадки розсади огірків. Повторний посів, будь ласка. Для посіву насіння кропу, це дві овочеві рослини, любить діва. Інші овочеві рослини не дадуть врожаю доброго. Далі ми можемо сіяти ще насіння дворічних та багаторічних квітів. Діва покровительствує квітам. Поливи та підживлення будуть ефективними тільки після вісімнадцятої години вечора. Для цього використовуємо будь-які добрива. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Але якщо дуже-дуже спека, то робіть це дуже-дуже пізно увечері. І вже не можна обрізати рослини саду та не проводьте, будь ласка, зелені операції на будь-яких рослинах. І не можна збирати врожай для тривалого зберігання. В діві, якщо збираєш, врожай погано зберігається. дев'ятого липня несприятливий день для різних заготівель.
Важливо для здоров'я на восьме та дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут будуть працювати весь світовий день і восьмого, і дев'ятого енергії знаку стихії вогня Лева. А тому в раціоні мають бути протеїни та вітаміни Д і С. Готуємо такі смачні страви. Страви з риби, з морепродуктів. Готуємо каші з пшона, вівса, гречки, рису. Дуже корисна печена картопля. Всі доступні овочі, фрукти, ягоди. Вони такі зараз корисні та вітамінні і смачні. Вітамінна зелень теж дуже корисна. Їжте насіння соняшника минулого року. Їжте маслини, часник свіженький в першій половині дня. Їжте волоські горіхи і пийте, будь ласка, якомога більше натуральних соків. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Щасти вам у всіх ваших справах. Гарного вам настрою! Усіляких вам гараздів! Миру вам та добра! Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!